Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в цьому відео будуть такі балачки про в'язання, про проекти, які в мене в роботі, що в мене замовили. І хочу поговорити про нову пряжу, яку я придбала, і зробити відгук на пряжу YarnArt Cotton Soft. Але це буде трішечки пізніше. Спершу хочу поговорити про те, що в мене в роботі. І із цікавого. На календарю 31 травня, і в мене надходить замовлення на два чепчика із шерсті. Тут пряжа вовна акрил, ну, тобто напіввовна. Я не очікувала такого замовлення, попереду літо, а в мене роблять замовлення на вовняні чепці. Але, можливо, багато людей зараз проживають за кордоном, приїздять до України, хочуть придбати тут якісь модні стильні штучки, щоб доповнити свій лук. І їдуть. <laughs> В країнах, в яких вони проживають, може бути ще холодно або, в принципі, холодно. І в цілому це може бути абсолютно виправдано. Тому, якщо ви плануєте створювати крамничку і сумніваєтеся, чи викладати зараз якісь зразки своїх теплих речей чи ні, то однозначно потрібно. Тому, ну, ось яскравий приклад того, що у мене замовили. <laughs> Майстер-клас на такий чепець в мене є на каналі. Ви можете його подивитися там нижче. Він набрав приблизно 10 тисяч переглядів. Ось так він виглядає. <laughs> Не знаю, мені личить. І білий, і ось такий сіренький. Мені дуже подобаються кольори. Такий молочний і темно-сірий. Так, рухаємося далі. В мене замовляють вже активно косиночки. І одна дівчина замовила три хустки в різних кольорах. Рожевий, ой, рожевий, <laughs> блакитний, коричневий і бордовий. Бордо від YarnArt Jeans, там нічого цікавого абсолютно. До речі, моточок, колір в моточку мені не сподобався, але в полотні виглядає дуже класно, цікаво. В цілому я вважаю, що ця пряжа більш демісезонна, але дівчина захотіла саме таку товстеньку хустинку. Я пропонувала, можливо, якісь тонші варіанти із ірису, але, як то кажуть, замовник диктує. В'язала блакитну із Cotton Soft від YarnArt. Ниточка блакитна. Зараз, до речі, у мене десь тут є залишок, клубочок.
А, ось він. Ось такий колір. Сподіваюсь, що вам добре видно. Як ви можете бачити, ниточка змотана в клубочок. Це був просто хаос. Я купила блакитну нитку, потрібно було в'язати в дві нитки, тому що тут ниточка йде тоненька. Зараз скажу, тут метраж 600 метрів на 100 грамів. Так, 600, так, рівно 600 метрів на 100 грамів. 55% котон і 45% поліакрил. Ниточка йде тоненька. Замовниця захотіла зробити... Ось так покажу. Замовниця захотіла зробити в дві ниточки, щоб була товстіша, як і інші дві косинки. Я не могла відмовити, тому що я зробила? Витягнула зсередини ниточку, як завжди, і це був капець. По-перше, нитка всередині була неймовірно заплутана. По-друге, сама нитка має неймовірну властивість плутатися і одразу зав'язуватися у вузли. Добре, що в мене час був закладений, я завжди замовникам закладаю час із гарним запасом. Тобто, якщо я на хустинку можу зробити за один день, я завжди кажу 2-3 дні. Ніколи не кажу день у день, там відпарила, відправила, краще зробити собі запас. І ось ця нитка лежала в мене просто ось таким кублом. Здається, в мене десь є фото, я тут його прикріплю, сподіваюся. Лежала кублом просто, ми не могли з чоловіком, він мені допомагав, в нього вже теж, я вже психувала. Було дуже складно її розплутати, тому довелося різати. Я повирізала всі шматки, які були сплутані, змотала те, що залишилося, в декілька клубочків, щоб мені вистачило вив'язати хустинку. І, до речі, ще й залишилося, якщо в дві нитки так само плести, то точно на одну вистачить, а якщо в одну ниточку, то на більше. Тому я зараз думаю, що з нею зробити, але я поки що на неї дивитися не можу, тому що мене вона бісить, досі бісить. Я вже замовлення виконала тижнів два тому, але досі в шоці. Чорну нитку я купила, не знаючи, що блакитна, <laughs> точніше, що ця така сама, як і блакитна. Але сама нитка мені подобається по товщині. Я шукаю зараз варіанти для запаски. Тут прикріплю фото, що це таке. Фартух, припинда, здається, так. Наголос правильно виявляється ставити. Я думаю, що буду робити з ось такої пряжі. Вона тоненька, тому що, можливо, спробую з якогось ірису, але Його потрібно буде замовляти, а я дуже не люблю через інтернет купувати, бо я не можу, ну, не орієнтуюся, мені хочеться пощупати ниточку, щоб перед тим, як її купити. Спробую з цієї, якщо вийде, вона підійде для філейного в'язання, то буде майстер-клас. Якщо не підійде, то не буде, швидше за все. Ні, я думаю, що буде, але, можливо, буде просто відео про те, як я плела. І розкажу про нові ниточки, які я купила. Відео буде коротеньке. Так, ну і нічого нового вам не розповім. <laughs> Хто вже дивиться мої відео на каналі, бачив, то я часто говорила про свій магазинчик, який знаходиться поблизу, біля мого дому. І в ньому є такий ящик із нитками, які на розпродажі. Це або нитки без якось тут, без етикетки, або моточок з етикеткою, але це останній моточок у наявності в такому кольорі, тому він на знижці. Знижки дуже хороші, тому я завжди, коли заходжу, останнім часом частенько заходжу, то купую ну, хоча б один моточок, але беру. І за останній час, знову ж таки, це Нако Періс, по одному моточку, знаєте, заходжу, лежить один, мене чекає. Мені дуже подобається сама ниточка, те, що вона така пухнаста, що із неї в'язати, поки не придумала, буду думати ближче туди до зими. Її можна додати до якоїсь основної нитки, щоб ця додавала такої ворсистості. Вона ось така. Мені дуже подобається. Єдине, вона повністю штучна, тут поліамід, якщо не помиляюся. Придбала, в мене був червоний, це те, що я перший придбала вже давно. Він в мене є, ось такий, дуже гарні кольори, тому я не можу собі відмовити. Ось такий червоний. А це придбала по одному. Ну, заходила, був один моточок, я його купувала. Ось такий сірий. Ось такий зелений. Зелений дуже гарний, мені дуже подобається. Я знаю, що в Нако Періс ще є такий, як зелене яблучко стигле. Можливо, я його дочекаюся <laughs> і буде якийсь моточок. Для чого мені по одному моточку? А не питайте. Я не в'яжу великі вироби. На цьому каналі я в'яжу саме різноманітні <clears throat> аксесуари на даний момент. А ще я люблю такі речі, мені подобаються мені речі із різних фактур, текстур, тому, можливо, десь та й знадобиться. І ще ось такий сірий, але тут чорна основа йде і ось такий сірий пух зверху. Не знаю, це назвати пух, ворс. Ось така ниточка. Вона доволі товстенька. В наявності в магазині є ці самі кольори, більше, тобто докупити можна, просто ці йдуть без етикетки. І всі ці моточки по 40 гривень. Це основна мотивація купити їх.
Тому що я знаю, що вартість на ці нитки, я в інтернеті дивилася взагалі по 128 бачила ціну чи по 118. В моєму магазинчику останній раз, коли я дивилася ціну на, ну, повноцінні моточки, на звичайну ціну, без знижки, 88 була. Я купую по 40. Розумієте, яка економія? Я в шоці. 48 гривень знижки більше, ніж 50%. Далі хочу поговорити про Газал Гіза Мате. Ось такий моточок. Це коричнева ниточка, номер. Вона така шоколадна. Мені колір дуже подобається. Це 100% котон. Так. Ой, мені від світла в очі важко побачити взагалі хоч що-небудь, тим більше прочитати. Де тут номер? А, боже, ось. Номер 5586. Дуже гарний, тут йде 50 грамів на 125 метрів, і ця пряжа, як на мене, більше демісезон, ніж літня, хоч вона і 100% бавовняна, але нитка доволі товста і рекомендований гачок тут 2,5-3 мм. Я в'язала на 3,5 мм, і хустинка вийшла доволі така об'ємна, я б сказала, важка. Мені вистачило одного мотка, плюс трошечки з цього я використала, там буквально, я не знаю, 10 метрів, можливо, навіть 5, тут загалом 125 метрів. Ну, я думаю, ще на одну хустинку вистачить, поки що не знаю, куди його використати, бо такий маленький моточок. Так, далі за 40 гривень я придбала ось такий Nako Mohair Delicate булка. <laughs> Я знаю, що це не так читається, але мені просто смішно. Він йде такий синій, нитка йде товстенька. Тут, здається, рекомендовані спиці 6-8, якщо не помиляюсь, із ворсом. Один моточок я придбала, можливо, десь знадобиться для вив'язування якихось, знаєте, я не люблю, точніше не так. Я в'яжу перший зразок, зазвичай те, що носитися не буде, бо в мене не так часто з першого разу виходять косяки, я роблю роботу над помилками, і цей виріб вже не розпускаю, а обираю в'язати із нової нитки, вже врахувавши ось той досвід, коли в мене не вийшло. Тому я придбала також за 40 гривень цей моточок, я не знаю, скільки він коштує, для того, щоб зв'язати. Якщо в мене вийде зв'язати і все вийде класно, окей, буде в мене лежати, можливо, під продаж, можливо, просто як перший такий тестовий зразок. Ну, тестовий зразок я ніколи не ношу і ніколи не продаю. Можливо, колись та й вийде.
Я використовую для фото, можливо, навіть для відео майстер-класів використаю цю нитку, чому ні. Колір синій. Класика, нічого поганого не бачу. Тут колір номер 23287. Так, 100 грамів на 100 метрів. І ниточка, спиці 7-8, гачок 6,5 мм. Ось така нитка. Товстенька, класна, мені подобається. Для якогось чепця 100% підійде, тому я взяла. І остання нитка, яку я придбала, дуже неочікувано, це так, Bright Rainbow. Це ось така котонова нитка. Тут 70% recycled cotton, тобто він уже, ця нитка десь використовувалась. І, ну, або в одязі, і потім з цього зробили таку ниточку, вона йде як жгутик. Зараз покажу ось так. Ось така ниточка. Колір йде градієнтом від білого до сірого з меланжем до чорного. В мене мама хоче, щоб я їй сплела сумочку, і, можливо, про це буде якийсь влог, або частково я буду, не знаю, наскільки актуально, підкажіть ви мені, знімати відео такі влогові, де я в'яжу якусь одну річ, розповідаю про те, як, що, де, до чого. Я вже продивилася одну жінку з майстер-класами, вона в'яже сумочки, я на неї випадково натрапила в Тіктоці. Вона робить майстер-класи на Ютубі, безкоштовні, але вона українка, харків'янка, але майстер-класи знімає російською, що я не толерую. Я не розумію, чому вона досі знімає російською, тому що українською вона говорить гарно. Як мінімум, TikTok вона веде українською. Я не знаю ще поки, наскільки добре, чесно, правильно використовувати її майстер-класи для своєї роботи, але це для особистого використання, тому я навіть не знаю. В мене така совість трошки мене гризе, кусає, бо я не хочу робити перегляди російським блогерам, блогерам, які працюють на російську аудиторію, тому ще подумаю, можливо, щось вигадаю сама, але із сумками я не дружу. Мені нитка сподобалась. Мама хотіла якісь такі немаркі кольори, щоб не так бруднилась вона, тому що потрібно буде прати її. І ну, там були в основному такі якісь яскраві доволі кольори, а цей сподобався, плюс там був рюкзачок зв'язаний такий. Одного мотка, мені сказали, на сумку точно вистачить. Єдине, я прийшла додому, сіла і думаю, Це ж коса. Я з косою ніколи не зіштовхувалась, але я розумію, що потрібно буде її ось так розкрутити. І це буде просто нитка намотана на, ну, ось такий, навіть не знаю, як це назвати, такий моток нитки. Такий, і треба буде або стільці якісь ставити зі спинками, щоб змотати в інший клубок. Загалом незручно. Тому вона поки що лежить. До речі, через це й не виходять відео, тому що в мене було багатенько, ну, не скажу, що багато, але були замовлення, і я працювала, тому затримується випуск відео. Я обіцяла майстер-клас на шапочку. Сподіваюся, що ось це відео, що я зараз знімаю, ви побачите вже після майстер-класу, я його випущу і потім вже викладу це відео. Загалом це все. Якщо вам сподобалося зі мною, ви маєте якісь поради, рекомендації стосовно того, куди можна використати моточок пряжі ось такої пухнастої, то пишіть, буду рада. Також, якщо ви бачили якісь цікаві майстер-класи на сумочки, то також мені скиньте. Це може бути, ну, я так зрозуміла, що мама хоче щось типу клатчу з довгим ремінцем, щоб туди можна було покласти телефон, кошти, ну, щось таке не дуже велике. Ось так. Загалом. Тому порадам буду дуже рада. Підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі, будемо спілкуватися з вами там і до зустрічі у наступному відео. Все ж розказала і показала.